Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на каналі Валерія Марценюка. В двох своїх попередніх відео під загальною назвою про молодіжне радіоаматорство на Україні я повідомляв, що на початку дві тисячі двадцять третього року, відмовивши радіоаматорам України в діапазоні шістдесят метрів та у збільшенні вихідної потужності їх передавачів, Національна комісія з інформатизації та зв'язку кинула цим радіоаматорам кістку у вигляді пункту сім розділу три Регламенту радіозв'язку України, який говорить наступне. Пункт сім розділу три, цитую. Радіоаматор кваліфікації А має право долучити до роботи на своїй індивідуальній радіостанції з метою навчання особу, яка не має відповідної кваліфікації, за умови особистої присутності та забезпечення безперервного контролю за роботою таких осіб. Таким чином, цей пункт дає можливість навчання молоді роботі в ефірі не тільки на колективних радіостанціях, яких в сучасній Україні внаслідок недолугої політики чинної влади, розпочинаючи від другого президента, можна перерахувати на пальцях. Але можна навчати і на радіостанціях категорії А. Звернув увагу і на те, що новий регламент зарахував цю категорію радіоаматорів не тільки першої категорії відповідно до регламенту дві тисячі вісімнадцятого року, але і радіоаматорів другої категорії. І всі вони, і той, і другий, перша і друга категорії стали кваліфікацією А. Радіоаматори кваліфікації А. З метою навчання, <clears throat> надання практичного імпульсу цьому навчанню, Вінницький обласний радіоклуб запропонував розпочати із серпня дві тисячі двадцять четвертого року відповідну програму із залучення молоді до радіоаматорського руху шляхом їх навчання на радіостанціях категорії А.
Ну, тут хочу додати, що <laughs> у нас зараз відбувається війна, а воєнні дії без підготовлених відповідних чином, відповідним чином військових, які забезпечують зв'язок, це фактично неможливо, особливо в умовах рейдової війни, яка зараз розпочалась в Курській області. Ну, але, на жаль, наша влада вона на це не звертала увагу, та, по суті, і не звертає далі. Що треба готувати молодь, розпочинаючи з п'ятого-шостого класу, а не вже, як кажуть, дорослих дядьків. Деякі практичні поради учасникам програми. Ну, це керівники радіоаматори категорії А. Перше. Заведіть на кожного учня радіоаматора його особистий апаратний журнал у вигляді звичайного учнівського зошита. Друге. На титульній сторінці цього зошита, типу апаратного журналу, напишіть прізвище та ім'я учня радіоаматора, позивний його роботи в ефірі. Третє. У якості позивного цього учня, оскільки він не має ще кваліфікації, не отримав ліцензії, ви вказуєте свій позивний, дріб букву Е, тобто Едуард або Еко. Ну, що означає education в розумінні навчання. Четверте. Розкреслюєте цей зошит журнал графіками апаратного журналу такого типу, як вказуєте номер по порядку, <clears throat> час в форматі українського часу. Ну, перш за все, українського, тому що зв'язки в основному для початку будуть з українськими станціями. Потім позивний кореспондента, <clears throat> ім'я та місце знаходження кореспондента, оцінка його сили сигналу, ну і та оцінка, яка була надана кореспондентом для учня. П'яте. Проводити інструктаж учня з техніки безпеки роботи на радіостанції та вчити його основам проведення сеансів зв'язку. Шосте. Рекомендовані частоти та час для навчання. Бажано розпочинати навчання з діапазону вісімдесят, діапазону вісімдесят метрів, це частоти три тисячі шістсот — три тисячі шістсот двадцять кілогерц, період часу з дев'ятнадцяти нуль нуль до двадцяти одної нуль нуль, коли є проходження на цьому діапазоні. Ну і можна також використовувати діапазон сорок метрів на частотах сім нуль шістдесят — сім нуль вісімдесят мегагерц, період з одинадцяти нуль нуль до п'ятнадцяти нуль нуль українського часу. Знову ж таки, коли є проходження на цьому діапазоні, на діапазоні саме сорок метрів по Україні.
Сьоме. Для шкільних колективів, які теж можуть приймати участь у цій програмі, бажаний час роботи по суботах на частотах сім нуль шістдесят — сім нуль вісімдесят кілогерца, період з одинадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль українського часу. Ну і при роботі не реагувати на виклики рашистських станцій. Далі, для учасників програми, підгрупи керівників та учнів. Буде дві підгрупи, розроблено заохочувальні заходи у вигляді рейтингів учасників за кількістю учнів та кількістю зв'язків. Так, для підгрупи керівників, це радіоаматорів категорії А, переможець буде визначено за рейтингом у вигляді числа учнів, помножених на суму зв'язків, проведених цими учнями. Нагорода переможцю при кількості не менш як десяти учасників в цій підгрупі буде у вигляді диплому Вінницького обласного радіоклубу, скорочено ВОСТР, та портативного вседіапазонного сканера-приймача типу Retekess Т Р сто десять. Учасники підгрупи, які займуть друге та третє місця, отримають диплом ВОСТР та книгу із радіоаматорської тематики. Радіоаматорської тематики. <clears throat> Ну, а ті, які займуть <laughs> інші місця, отримають все-таки для нагороди диплом радіоклубу. Переможець підгрупі учнів буде відзначено за результатом множення кількості діапазонів його роботи на загальну кількість проведених зв'язків. Нагорода переможцю при кількості не менш як десяти учасників підгрупі буде також у вигляді диплому ВОСТР та портативної двохдіапазонної У К Х радіостанції на діапазони сто сорок чотири та чотириста тридцять мегагерц. Учасники підгрупи, які займуть друге та третє місця, отримають диплом ВОСТР і книгу під назвою «Ваш шлях в радіоаматорський ефір». До речі, мого, моє, мого авторства. Інші учасники будуть нагороджені дипломом радіоклубу. Підсумки рейтингів будуть підведені в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, і для участі у рейтингу потрібно буде кожному керівнику радіоаматору категорії А, який буде приймати участь в підведенні підсумків, надіслати на електронну адресу У Т вісім Наталка Жук, Uniform Tango вісім, Nancy Victory, собачка укр крапка нет, терміну до тридцять першого січня двадцять першого року, двадцять п'ятого року, вибачаюсь, заявку у вигляді виписок з апаратних журналів своїх учнів. Заявки можуть бути надіслані і в паперовому вигляді за адресою, отриманою по телефону. Ну, адресу потрібно уточнити по телефону, тут дещо змінювалося. Телефон нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто п'ятдесят двадцять дев'ять. Ну, коротко наведу інформацію про приймач Retekess Т Р сто десять, його мало хто знає. Так от, цей приймач призначений для радіоаматорів, а також для аматорів активного відпочинку. Ну, він приймає доволі непогано станції В Х Ф, У Х Ф діапазону і є широкосмуговим приймачем із цифровим налаштуванням. Він може приймати Еф Ем радіо, мовний діапазон, Ем Ве, середні хвилі, Ес Ве, тобто короткі хвилі, там цілих дев'ять піддіапазонів, з односмуговою також модуляцією. Окрім А М, це буде верхня бокова смуга, нижня бокова смуга. І може приймати також авіадіапазон, діапазон Ес Ве, діапазон У Х Ф і В Х Ф. Ну і також там ще деяких інші діапазони є, ну вони майже тут не використовуються в нашому е, місці проживання, але тим не менш. Ну, більш детальну інформацію можна буде подивитися на е, інформаційному порталі Mexico Whiskey Papa point org point U A. Ну, а поточні запитання чи довідки по телефону нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто п'ятдесят двадцять дев'ять чи нуль п'ятдесят шістсот сімдесят сім тридцять чотири двадцять сім, ну а також по вище названому електронній адресі. Вище названу електронну адресу можна також надсилати. Ну, ось на цьому я завершу мою інформацію. Запрошую вас до участі в програмі. Це не тільки потрібно для Вінницького обласного радіоклубу, це нагальна потреба всієї України в тому, щоб ми розпочинали навчання радистів, не в тому числі для армії, не з <clears throat> якогось там двадцятого класу <laughs> чи університету, а з п'ятого-шостого класу, так сказати. Це дасть тоді відповідні результати. На жаль, влада цим не дуже займається, тому потрібно працювати над цим нам. Дякую за увагу, всім всього найкращого, радіоаматором сімдесят три і до зустрічі. Всього найкращого.